Російські терористи завдали ударів по Сумській та Дніпропетровській областях. Так, росіяни атакували ракетами і дронами Дніпро пізно ввечері в неділю двадцять п'ятого лютого. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак у телеграмі. За його словами, у житловому секторі пошкоджені десять приватних будинків та кілька авто. Постраждали чоловіки сорока одного і сорока дев'яти років і жінки двадцяти та шістдесяти років. Всі у лікарні. Через падіння уламків вибиті вікна у трьох п'ятиповерхівках та виробничих будівлях одного з підприємств. Відомо, що над Дніпром П П О збила три ворожих крилатих ракети і п'ять Б П Л А. Російські терористи вкотре вчинили жахливий злочин проти мирного населення Сумщини. двадцять шостого лютого у понеділок о другій годині п'ятнадцять хвилин ночі був здійснений авіаудар по Юнаківській громаді. За інформацією Сумської О В А, ворог застосував керовані авіаційні бомби. Зафіксовано чотири вибухи. Попередньо внаслідок авіаудару загинуло дві людини. Це подружжя, яке знаходилось вдома. Зруйновано один приватний житловий будинок, п'ять пошкоджено. На місці працюють всі необхідні служби. О В А закликає мешканців Сумщини евакуйовуватися, аби зберегти життя.